Ну що, знову Focus Electric, ремонт батареї. Трошки складніше за звичайний. Зараз розкажу, в чому причина. Так, машина у нас на ходу. Лишилось тільки щиток почепити. Все вже в нас працює, опір на місці. Помилочок немає. Зараз розкажу історію по самій машинці. Так, приїхала машинка. Їхала дуже довго з Сполучених Штатів. Продана в Сполучених Штатах на аукціоні була вона ще в другому місяці 23-го року. І до чого ми прийшли? Машинка була продана, а потім виявились проблеми з документами, і вона пробула дуже довго в Штатах на площадці в контейнері. І ми зрозуміли, що висіла вона ось в такому положенні. У нас передок був задертий, попа була опущена. Чому таку висновку прийшли? А тому що по специфічному у нас відбулася корозія в самій батарейці. Потекла у нас нижня батарея. Зазвичай в ній, коли з'являється рідина, то замокають передні ячейки, які ближче до переду машини, через те, що сама батарейка стоїть трішечки під нахилом, ось так вона. І тому я знаю вже, скільки їх розібрав, що передні пакети, вони зазвичай найбільше замокші. Крайні передні. В цій машині найбільше замокшими були задні. Через що? Через те, що машина стояла отак. Вони були залиті просто наглухо. Розібрали батарею і вирішили дивитись, що можна там врятувати. Виявилося, що врятувати нічого практично. <laughs> Вся батарейка у нас ось тут, і вона непридатна до використання в подальшому. Змогли врятувати лише два більших блока, і то неповноцінно. В одному ще блоці, на одному пакеті була незначна корозія, тому підібрали пакет без корозії з тих блоків, які лишились, і замінили. Ось ця корозія, вона тут є. Сам пакетик не розгерметизований, цілий, але мені вже колись попалась машинка 33 з такою корозією, і через цю от корозію дуже сильно просідає пакет. Ячейка. Тому, думаю, краще заміню. Замінив на цілу і використали ми ці два блоки. Так, що зробили далі? Була куплена батарейка верхня, ціла в зборі. Куплена в Нікополі в Едуарда. Едуарду привіт. Ось його батареєчка, що від неї залишилося. Куплена була за, в принципі, адекватні гроші в порівнянні з іншими. Трошки адекватніше, бо вирішили, ну, хоч якусь економію отримати. При цьому розказували, що батарейка справна. Ну, вірили людям на слово, перевіряли, перевірили. Опір у нас хороший.
Це основний показник. Попередили нас, що батарейка вскривалась, але не розбиралась. Що я, в принципі, підтверджую, так воно і є. Відкрив я батарейку і бачу, що її ніхто не розбирав, просто відкривалась і, здається, мінялась плата БМС. Ставилась ця на машину, в яку іншу ставилась машина. Так, пояснили, через що міняли батарейку, через те, що впав запас ходу. В машині залишилось 17 кВт робочих. Здається, нормально. Тобто, скільки він впав, виходить в нової батарейки 19, тут 17. Ну, думаю, ну захотіла людина поміняти, поміняла. Ми і в нього і купили. Так, повернемося до батарейки пізніше. Хотів ще показати, в який стан прийшли ячейки, які ми зняли з машини. Ось цього ще не було, коли <laughs> я вскрив її. А зараз вона вже ось дується, репається. І у нас сквозні всюди у нас сквознячки. Тому маємо такий стан. Так, з цим зрозуміло. Йдемо далі. Розібрали ми Едуардову батарейку верхню, використали два блоки, які врятували. І зібрав я повністю нижню батарею. Опір у нас класний, ну і пішов, як завжди, по всім тестам. Роблю я тест на опір ізоляції, все в нас класно. Потім я зазвичай роблю тест на тиск. Я накачую повітрям, компресором там 1,5 атмосфери, інколи до двох докачую. Ну, достатньо однієї-півтори атмосфери для того, щоб зрозуміти, що система герметична. І чую, що десь у нас січе. Січе і січе незрозуміло звідки. Тобто не зі з'єднань, ні з трубочок, ні з з'єднань, ні з тих сопілочок, з пиптиків, а січе зсередини між пакетами. Звідти. Розбираю ще раз батарейку, добираюсь до цього пакета, виймаю радіатор і бачу ось таку картину. Ось що у нас. Тобто система була, в принципі, герметична, але як тільки я додав трошечки тиску, там атмосфера у нас була, то воно зразу починало сікти. І сікло, ну, по суті, до нуля виходив тиск повністю. Ну, зняв я спочатку один радіатор, потім другий, третій, четвертий, <laughs> п'ятий, шостий. <laughs> І так довелося зняти всі 100. Ось вони всі лежать. Всі у нас радіатори з цієї батарейки повністю зняті. То, яка була ціла.
Тому маємо ось таку ситуацію. У нас ячейки хороші, радіатори у нас погані. Довелось радіатори виймати з тої батарейки, яка була у нас втоплена. Але радіатори там були хороші. Тому, знявши всі 100 радіаторів звідти, перемивши їх, <laughs> ми зібрали їх в батарейку Едуарда, і тепер <laughs> машинка їде. А причина, чому радіатори так поіржавіли, ну, напевно, зрозуміла. Замість антифриза туди не знаю, що наливали. А ось навіть беремо цей блок, який у нас лишився з верхньої батарейки, який ми не поставили. І намагаємося його продути, а у нас там повна герметичність. Тобто радіатор наглухо забитий. Із 5 радіаторів в маленькому блоці продувається лише один єдиний. Тому, я думаю, людина, яка продавала батарейку, знала цю проблему 100%. Чому я такого висновку прийшов? А тому що зазвичай я відкачую антифриз. Це вже я потім собі аналізував ситуацію. Я відкачую антифриз з батарейки за допомогою вакууму, пилісосом звичайним, і в мене така оця ця є колбочка з фільтра штуцерами, і відкачую і зливаю антифриз. А з цієї батарейки, яку ми купили, я жодної краплі антифризу не відкачав. Жодної, просто вона суха наглухо була. Це говорить про те, що людина або ті, хто знімали цю батарейку, точно знали, що там не антифриз, а якийсь холодець чи якась кака, і тому відкачали, щоб я цього не побачив. Ну, в мене висновок такий, що людина знала. Ну, добре, що все обійшлося, що в нас знайшлись 100 радіаторів зі старої, і ми змогли відремонтувати батареєчку. А вам рекомендую заливати в машину нормальний антифриз, щоб не було такого от. І періодично його треба, напевно, міняти. Хоча б раз в 5-6 років. Тому от така історія. Трошки складніша за звичайну. Але все у нас добре. Ми їдемо. <laughs> Фокус у нас на ходу.